Добрий день, діти! Сьогодні ми розв'язуємо задачі методом знаходження найбільшого спільного дільника та найменшого спільного кратного. Перша задача. На гуртку м'якої іграшки діти робили народні обереги з ляльки-мотанки з квадратних клаптиків тканини. Скільки ляльок можна змотати з відрізу тканини розміром сорок вісім сантиметрів на сорок сантиметрів без відходів? Який найменший розмір клаптика для однієї ляльки? Оскільки клаптики для ляльки-мотанки виготовлялися зі, з квадратних клаптиків тканини, то нам треба знайти, скільки сантиметрів ми можемо виділити на кожен квадратний клаптик. Для цього ми знаходимо найбільший спільний дільник чисел сорок вісім і сорок. І так, нам треба знайти ен ес де чисел сорок вісім і сорок. Для цього розкладемо на множники. Сорок вісім ділиться на два, двадцять чотири ділиться на два, дванадцять ділиться на два, шість, ділиться на два, три, і три ділиться на три, один. І сорок ділиться на два, двадцять, ділиться на два, десять, ділиться на два, п'ять, п'ять і один. Отже, спільними у нас є три двійки, тобто ен ес де – це два помножити на два, помножити на два, і це дорівнює вісім сантиметрів. Це буде е, довжина сторони квадрата. Тепер у нас є прямокутний, прямокутна тканина і є квадратний клаптик. Скільки сюди вміститься квадратних клаптиків? Для того, щоб це дізнатися, ми маємо знайти площу квадрата зі стороною вісім сантиметрів і площу прямокутника зі стороною сорок вісім, одною, другою сорок, і розділити площу одного квадрата на площу другого квадрата, ой, площу прямокутника на площу квадрата. Площа прямокутника – це сорок вісім помножити на сорок. Множимо сорок вісім на чотири. сорок на чотири – сто шістдесят, вісім на чотири – тридцять два, сто дев'яносто два і ще помножити на десять – тисяча дев'ятсот двадцять сантиметрів квадратних. А площа квадрата вісім помножити на вісім, і це буде шістдесят чотири. Отже, щоб знайти кількість квадратів, нам треба площу прямокутника поділити на площу квадрата. Тобто тисяча дев'ятсот двадцять поділити на шістдесят чотири. сто дев'яносто два поділити на шістдесят чотири по три візьмемо. чотири помножити на три – дванадцять, один запам'ятовуємо – дев'ятнадцять. Отже, ми маємо тридцять квадратів. Тобто ми можемо змотати тридцять ляльок. тридцять ляльок. І розмір, необхідний для клаптика однієї ляльки, вісім сантиметрів. Тобто лялька буде висотою вісім сантиметрів і шириною вісім сантиметрів. Бо у нас е, клаптику вісім сантиметрів. Наступна задача. Туристи пройшли за один день п'ятдесят шість кілометрів, а за другий сімдесят два кілометри. Причому їх швидкість була однаковою і виражалася цілим числом кілометрів за годину. І кожен день вони були в дорозі ціле число годин. Знайдіть швидкість, з якою йшли туристи, якщо вона була найбільшою, задовільняла умовам задачі. Оскільки швидкість була найбільшою, ми маємо знайти найбільший спільний дільник для чисел п'ятдесят шість і сімдесят два. Розкладаємо число п'ятдесят шість. п'ятдесят шість ділиться на два, двадцять вісім, двадцять вісім ділиться на два, чотирнадцять, чотирнадцять ділиться на два, сім, сім і один. сімдесят два розкладаємо на два, буде тридцять шість. тридцять шість ділиться на два, вісімнадцять, вісімнадцять ділиться на два, дев'ять, дев'ять ділиться на три, три, і три ділиться на три, один. Отже, однакові у нас три двійки.
Отже, швидкість буде два помножити на два і помножити на два. І дорівнює вісім кілометрів за годину. Перший день в дорозі вони були сім годин, а другий день в дорозі вони були дев'ять годин, а рухалися зі швидкістю вісім кілометрів за годину. Наступна задача. Знайдіть ен ес ка вісімдесят один і дев'яносто дев'ять і е, ти дізнаєшся відстань у кілометрах від Полтави до Львова. Нам треба знайти найменше спільне кратне чисел вісімдесят один та дев'яносто дев'ять. <clears throat> Розкладаємо вісімдесят один. вісімдесят один ділиться на три. Це буде двадцять сім. двадцять сім ділиться на три, це буде дев'ять. дев'ять ділиться на три буде три. І три ділиться на три буде один. дев'яносто дев'ять ділиться на три буде тридцять три. тридцять три ділиться на три буде одинадцять. І одинадцять ділиться на одинадцять буде один. І так, для того, щоб знайти ен ес ка, ми маємо виписати всі множники першого числа і дописати ті множники з другого числа, яких немає у розкладі першого. Трійки у нас є, а немає у нас одинадцять, тобто ми дописуємо одинадцять. три на три на три на три на три – вісімдесят один помножити на одинадцять. Для того, щоб помножити вісімдесят один на одинадцять, ми записуємо останньою цифрою один, далі додаємо вісім плюс один – дев'ять і першою цифрою вісім. вісімсот дев'яносто один кілометр. Тобто відстань від Полтави до Львова вісімсот дев'яносто один кілометр. Довжина кроку батька сімдесят п'ять сантиметрів, а кроку сина п'ятдесят метрів. Яку найменшу однакову відстань вони мають пройти, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу? Оскільки нам треба знайти найменшу однакову відстань, який відповідає перший і другий крок, то ми маємо знайти ен ес ка, найменше спільне кратне чисел сімдесят п'ять і п'ятдесят. Розкладаємо на множники сімдесят п'ять. сімдесят п'ять ділиться на три, оскільки сім плюс п'ять – це дванадцять. І дванадцять ділиться на три. сімдесят п'ять поділити на три буде двадцять п'ять. двадцять п'ять ділиться на п'ять буде п'ять. п'ять ділиться на п'ять буде один. Розкладаємо п'ятдесят. п'ятдесят ділиться на два, оскільки воно парне, буде двадцять п'ять. двадцять п'ять ділиться на п'ять, п'ять, п'ять і один. Виписуємо множники першого числа. три помножити на п'ять, помножити на п'ять. І дописуємо ті множники, яких немає в розкладі. два у нас немає в розкладі. А ось п'ять на п'ять є. п'ять помножити на два – десять, три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Тобто це буде сто п'ятдесят сантиметрів. Або один метр п'ятдесят сантиметрів. Номер тисяча п'ятдесят чотири. Від пункту А вздовж дороги встановлено стовпи через кожні сорок метрів. Ці стовпи вирішили замінити на інші та встановити через кожні п'ятдесят п'ять метрів. Знайди відстань від пункту А до найближчого стовпа, який буде встановлено замість старого. Оскільки нам треба знайти найменшу відстань до, ну, точніше відстань до найближчого стовпа, то ми знаходимо ен ес ка двох чисел. Того, яке було раніше сорок, і того, яке стало п'ятдесят п'ять. Розкладаємо числа на множники. сорок ділиться на два – двадцять, двадцять ділиться на два – десять, десять ділиться на два – п'ять, і п'ять ділиться на п'ять – один. І п'ятдесят п'ять ділиться на п'ять – одинадцять, ділиться на одинадцять – один. Виписуємо множники з першого числа два помножити на два, помножити на два, помножити на п'ять. Тепер п'ять у нас є, а одинадцяти немає. Дописуємо одинадцять.
два помножити на п'ять – десять, два на два – чотири, і на одинадцять – сорок чотири, і десять. Отже, через чотириста сорок метрів від пункту А буде найближчий стовп, який буде встановлено замість старого. А всі інші стовпи до цього співпадати не будуть. Наступна задача. Сергій відвідує свою бабусю кожні чотири дні, а його сестра Аліса кожні п'ять днів, а інша сестра Катя кожні шість днів. Діти зустрілися у бабусі першого січня невисокосного року. Якого числа вони зустрінуться у бабусі наступного разу? Для того, щоб зрозуміти, якого числа вони зустрі... можуть зустрітися, ми маємо зрозуміти, через скільки днів вони зустрічаються разом. Оскільки ми шукаємо найменшу кількість днів, через які вони зустрічаються разом, то ми знаходимо ен ес ка цих трьох чисел чотири помножити чотири, п'ять і шість. п'ять у нас просте число, розкладаємо на множники чотири. чотири – це два помножити на два і розкладаємо шість. шість – це два помножити на три. Отже, виписуємо множники першого числа два помножити на два. п'ять у нас просте, ми його сюди дописуємо. І з шести ми вибираємо тільки трійку, оскільки два вже є. два помножити на п'ять – десять, два помножити на три буде шістдесят. Отже, через шістдесят днів вони зустрінуться наступного разу. Рік у нас невисокосний, першого січня вони зустрілися. В січні тридцять один день, значить першого лютого буде тридцять один день, і ще нам треба додати двадцять дев'ять днів. двадцять вісім днів у нас у лютому, <clears throat> тому першого березня буде двадцять дев'ять днів. Отже, зустрінуться вони наступного разу першого березня, бо тридцять один день у лютому, двадцять вісім, другого березня, тридцять один день у січні, плюс двадцять вісім днів у лютому, Це буде п'ятдесят дев'ять днів. Отже, першого березня буде двадцять дев'ять днів і зустрінуться вони другого березня. Знову. Три теплоходи здійснюють регулярні рейси з Одеси. Один з них повертається через десять діб, другий через дванадцять діб, третій через вісімнадцять діб. Теплоходи зустрілись в Одеському порту в понеділок. Через скільки діб та в який день тижня вони зустрінуться в цьому порту знову? І так, задача схожа на попередню. Ми шукаємо найменшу кількість днів, через які вони зустрічаються. Тобто шукаємо ен ес ка для чисел десять, дванадцять і вісімнадцять. Розкладаємо на множники. десять – це два помножити на п'ять. дванадцять ділиться на два, шість ділиться на два, три, три і один. І вісімнадцять ділиться на два, дев'ять, ділиться на три, три, три і один. Виписуємо перший добуток, це два помножити на п'ять. З другого дописуємо два і три. І з третього дописуємо другу трійку, бо одна у нас вже є, а треть, другої немає. два помножити на три, шість на три, вісімнадцять. І два помножити на п'ять, десять, сто вісімдесят днів. Отже, зустрінуться вони через сто вісімдесят днів. Знову, давайте порахуємо, який це буде день. Е, у нас в тижні сім днів. Тобто ми маємо сто вісімдесят поділити на сім. Це буде по два, чотирнадцять, сорок поділити на сім по п'ять, тридцять п'ять і остача п'ять. Тобто цілих днів у нас виходить, е, цілих тижнів двадцять п'ять. Тоді понеділок – це цілий тиждень, далі. Е, і у нас ще п'ять днів. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Отже, зустрінуться вони у суботу. Відповідь. Через сто вісімдесят днів у суботу.
Фермер привіз на базар курчат. Їх було більше, ніж сто п'ятнадцять, але менше, ніж сто сорок п'ять. Причому, при цьому їх можна розділити порівну по чотири, по шість і по десять. Скільки курчат привіз фермер на базар? Оскільки їх можна розділити порівну на частини, кількість, тоді кількість дорівнює найменшому спільному кратному цих чисел. Тобто ми маємо знайти ен ес ка для чотирьох, шести та десяти. Розкладаємо на множники. чотири – це два помножити на два, шість – це два помножити на три, десять – це два помножити на п'ять. Отже, два помножити на два, з другого розкладу не вистачає трійки, а з третього розкладу не вистачає п'ятірки. Знаходимо ен ес де. п'ять на два – десять, шістдесят. Отже, ен ес де дорівнює шістдесят. А оскільки у нас задачі, що курчат було більше, ніж сто п'ятнадцять, значить, кількість їх не дорівнювала, ой, ен ес ка, не дорівнювала ен ес ка, а дорівнювала іншому кратному е, цих чисел. Для того, щоб знайти інше кратне цих чисел, ми ен ес ка множимо на два. Тобто шістдесят помножити на два буде сто двадцять. сто двадцять якраз відповідає тому, що їх було біль-, більше, ніж сто п'ятнадцять і менше сорока п'яти. Наступне спільне кратне буде шістдесят помножити, ой, шістдесят помножити на три, і це буде сто вісімдесят, воно вже не буде відповідати. Отже, курчат було сто двадцять. На цьому це все. Я сподіваюся, що розв'язані задачі допоможуть вам при підготовці до самостійної роботи. Якщо вам сподобався урок, ставте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До гарного дня і до наступних зустрічей.